Питання пересічки сколихнуло Закарпаття, а за тим і всю країну. В Ужгороді відбулася прес-конференція власників авто з іноземною реєстрацією. Раніше, протягом кількох років, пересічники виїжджали з України і поверталися по колу, розташованому на нейтральній смузі. Наразі коло для пересічників перекрили. Відтак, водіям з автівками іноземної реєстрації доводиться їхати до Словаччини або ж їхати до Чопа, де розташований кордон з Угорщиною. Там перегородок немає, відтак можна зробити пересічку. Водії вважають встановлення перегороджувальних парапетів незаконним.
Ми відвідали Чопський прикордонний загін, зустрілися із начальником Чопського прикордонного загону. Він неохоче з нами спілкувався, але заявив нам, що пересічки ніколи не буде вже на Ужгороді і що він вважає, що зараз має бути все по закону, що нібито тепер було не по закону.
Оце є хаос, беззаконня. Як з цим боротися? Що ви?
Надіслали запити інформаційні від громадської організації «Завтра», на які він, ну, в принципі, у встановлений час нам дав відповідь. Виявляється, ніякого наказу, ніякого розпорядження про встановлення цієї огорожі немає.
Звинувачують прикордонників у порушенні прав громадян. Є кілька способів вирішення цієї проблеми. Голова громадської організації «Завтра» Павло Білецький озвучив перспективи розвитку подій.
Ну, уже наразі є ініціатива, одна з них стосується платного оплати за використання цих автомобілів на іноземній реєстрації на території України. Мова йде про приблизно 200 євро у рік за користування автомобілем, якщо він старше 2010 року, якщо молодше, то він підпадає під закон про 3251 про розмитнення за пільговими ставками акцизу. Є ще такі ініціативи нашої громадської організації про так звану амністію, яку ми пропонуємо застосувати до цих автомобілів на кшталт законопроекту, тобто закону 3251, так само за пільговими цінами акцизу, просто зняти запобіжник 10-й рік і скасувати запобіжник Євро 5. Тобто дати можливість усім людям, які є на таких машинах, їх розмитнити. Хто розмитнить, той, ну, поповняє, по-перше, бюджет, тобто позитив, по-друге, забуває за ці всі круги, пересічки і так далі.
От. Ну і по-третє, місцеві бюджети наповнюються. От. Але перед тим треба обов'язково <clears throat> скасовувати Євро 5, цю норму, тому що вона була прийнята ще у 2013 році за часів Януковича, а була прийнята для того, щоб спеціально убити будь-який імпорт автомобілів із країн Європи, в тому числі і потриманих автомобілів і так далі. І захистити автоінвестрой російський, який продає російський і китайський автомобіль. От. Приймався цей законопроект, до речі, у сесійній залі було 100 депутатів, а в результаті було проголосовано 238 голосів. І з таким пафосом, що це ніби Євросоюз нас просить, що ми йдемо в Європу, хоча, ну, всі ми пам'ятаємо, що уряд Азарова виступив проти євроінтеграції. От, якщо ці три речі будуть зроблені найближчим часом, то питання може вирішитися. Ну, але треба розуміти, що законопроект – це така річ, котра після написання має пройти певну кількість комітетів. Після того треба проголосувати, щоб його просто внесли в порядок денний, дочекатися, коли буде голосування. Після голосування, відповідно, підпис голови Верховної Ради, протягом місяця підпис президента і так далі. Тобто це процедура, якщо візьмемо за приклад останній законопроект, який стосується нових автомобілів 2010 року, то він приймався рівно рік. Тобто дуже швидко нічого не буде. Поки цього нема, нам треба якось жити і користуватися цими автомобілями. Тому нам треба вирішувати поки локальні ці питання, які у нас є на КПП «Ужгород».